На днях я слухав Арестовича, деякі його ефіри, і він в цих ефірах чомусь він вирішив нас просвятити і розповісти нам про різницю між кабами, між У М П К і фабами і так далі. Давайте послухаємо і прокоментуємо, як завжди загуглимо і знайдемо правильну відповідь на всі питання, які він нам розказує.
Городов. Что касается самих кабов. КАБ не так страшен на поле боя, потому что у него круговое вероятное отклонение, несколько пару сотен метров, оно это очень неточное орудие, оружие. КАБ страшен, особенно в массовом применении, против городов, где он без разбора поражает
От чотири дні тому він казав, що а, кругове відхилення кабу декілька сотень метрів.
цели гражданских убивает. Ну, так как против Харькова. И второе, он против войск, скученных в городах, потому что плотность войск в городах намного больше, чем... И там, да, вообще городские бои — это очень дурная история. Вот это повторяется история с Авдеевкой, Бахмутом и всем остальным. Смотрите, пока мы ведем оборону в поле, опираясь на города, соотношение потерь с россиянами один к семь, один к десяти штурмующим. Только мы зашли в...
Ну, в принципі, тут логічно, якщо бомбити бомбами а, тих війська, які знаходяться в містах, там, де їх концентрація більше, то, звісно, буде більше втрат. Але неважливо. А, в цьому ефірі Фельдману чотири дні тому він каже, що кругове відхилення кабу декілька сотень метрів. Далі, а, через один день, я так розумію, Олексій десь щось підчитав, щось загуглив в інтернеті, і тут він нам знову віщає про те, чим відрізняються каби, У М П К, ну і так далі.
Проблема только не в этом. Надо раздавать с кабами. Потому что кабы, они уже везде, но надо очень четко дать понять, что кабы и У М П К — это разные вещи. Применяются и кабы, и У М П К. Значит, кабы, они точно, у них круговое вероятное отклонение очень...
Тепер каби стали точними, бо Олексій, я не знаю, чи, чи розібрався, чи, чи, чи можливо, хтось йому підказав.
Их просто путают. Все, все бомбы, которые управляем.
Тобто всі путають. От день назад він не путав, а тепер всі путають, а він, коротше, Д'Артаньян.
Значит, кабы, они точно, у них круговое вероятное отклонение очень... Их просто путают. Все, все бомбы, которые управляемые либо частично управляемые, обзывают кабами. Это не так. А в основном российская армия применяет У М П К. Они летят, скажем так, ну, там, с сорока-восьмидесяти километров, в зависимости от погоды, ветра, условий, условий их пуска. Но при этом у них КВО триста-пятьсот метров. Они очень неточны. И не
Тепер виходить, що каби точні, а У М П К не точні. Хоча, до речі, У М П К це також не бомба, Олексій. Він так і розшифровується: У М П К — управляємий модуль планування і корекції. Тобто це модуль, який чіпляється на ФАБ, але це не сама ракета.
представляют собой большую проблему. У кабы, наоборот, это управляемые авиабомбы, а у них КВО может до двадцати пяти-тридцати метров, что является гарантией поражения в случае попадения в цель, но их запускают с расстояния пять, семь, десять, пятнадцать максимум километров. А на такое расстояние российские самолеты боятся подходить к линии фронта. Поэтому кабы, вернее, У М П К, которыми, которые вот называют, Харьков, по Харькову ударили кабами, там по Часов Яру ударили кабами. Это в основном У М П К, запускаемый с дальности пятьдесят-семьдесят километров в среднем, и с вот таким вот отклонением в полкилометра. Для войск, расположенных в поле, они практически не представляют никакой угрозы, ну разве что случайно попадет одна из двадцати. Тогда да. А они представляют собой опасность для городов, И для войск в городах, где они сконцентрированы. Потому что туда, куда
Мені цікаво, війська, які знаходяться в полях, в окопах і які засипають цими О М П К або кабами, вони такої ж думки, як Олексій, що немає ніякої угрози, коли тобі каб летить в твій бліндаж. Ну, взагалі немає ніякої угрози. Далі. Далі, вже ще через один день Олексій знову рішив розказати про ці каби і про М П К, але вже Голованову. Він займається такою просвітительською роботою. Тут він Фельдману розповідав, тут він Латиніна розповідав, типа ФСБшні це не знає про каби. А, а тут він вирішив розповісти Голованову.
частично от ну, самолетов, которые сбрасывают О М П К. Вот эти вот бомбы. У нас мало кто понимает, что О М П К и КАБы сильно различаются. Чем
Мало хто понимает. Ну давай сейчас разберемся, кто тут что понимает.
они различаются? О М П К бросаются с дальности пятьдесят, семьдесят, восемьдесят километров, в зависимости от погодных условий, но они очень неточные. Там КВО сотни метров, круговое вероятное отклонение. Они действуют по городу, по войскам в поле бесполезно. Кабы очень точные, пять, десять, двадцать пять круговое вероятное попадание, но их пускают с расстояния десять километров, десять-пятнадцать. А это уже в зоне действия П В О, поэтому их очень точечно, редко, в основном они боятся подходить к линии боя.
Що мене радує, так це, що між хоча б цими двома відео він не змінив своєї думки, бо тут він казав, що каби не точні, тепер каби точні, і Голованов він також сказав, що каби точні. Давайте тепер гуглити і розбиратися, тому, ну, я чесно, я не буду дорікати Олексію. Олексій не військовий, як цивільний блогер може знати щось про каби, М П К, а, тим паче Олексій, він вже літня людина, йому майже п'ятдесят років, інтернетом він, скоріш за все, користуватися не вміє, тому давайте ми загуглимо за нього і почитаємо різницю між кабами, У М П К і так далі. Я тут вже загуглив, а, скоріш за все, що Олексій має на увазі, коли він каже каб, каб – це тупо модель а, коригованої авіабомби. Ми заходимо на Вікіпедію, є КАБ п'ятсот, і тут пишуть, що у нього кругове відхилення, ну, от до десяти метрів. В принципі, він це і казав. Єдина проблема, єдина проблема, що КАБ п'ятсот – це просто сімейство коригуємих авіабомб. Тобто будь-яка бомба технічно, яка може коригуватися, вона може називатися КАБ або УАБ, але я думаю, їх просто всі називають кабами, бо казати УАБ, ну, дуже довго, і, я не знаю, у мене щелепа, коротше, загибається, коли я кажу УАБ. А КАБ, воно, в принципі, зрозуміло і, в принципі, описує дуже широку, коротше, дуже широке сімейство різних авіабомб. І тут у нас є типи з різними а, цими наведеннями. От, наприклад, КАБ п'ятсот, вона, яку я тільки що відкривав, вона летить по ГЛОНАСу. ГЛОНАС – це аналог американського джі пі ес. І от у неї КВО декілька десятків метрів.
У М П К, про який каже Олексій, це те саме, що і JDAM. Якщо ми загуглимо, наприклад, як росіяни називали цей JDAM, давайте, по-перше, подивимося, як виглядає цей JDAM, щоб ви зрозуміли принцип роботи JDAM. JDAM – це просто така штука, от вона тут сіренька, це такий хвостовичок і така націпушка, яка надягається на дуже старі бомби. Якщо ви пам'ятаєте ці фільми про Другу світову війну, коли були коврові бомбардування Дрездену, наприклад, там летів а, цей бомбардувальник і просто насипав, висипав ці бомби, які падали просто вертикально вниз. Після Другої світової війни цих бомб наробили дуже дофіга, а тепер не знаю, що з ними робити, їх зараз утилізують, але придумали таку штуку, придумали додати до неї такий хвостовичок, і от в зібраному вигляді воно виглядає приблизно так. Ось цей хвостовичок, і тепер ця бомба, коли вона випадає з бомбардувальника, вона не просто падає вниз, а за допомогою цього хвостовичка вона може планувати і летіти на відстані, не знаю, написано сорок кілометрів, ну, на відстань сорок сімдесят п'ять кілометрів. В принципі, в принципі, це як воно працює. Цю штуку придумали спочатку американці, далі росіяни назвали це JDAM дома, ну, коли починали його розробляти. JDAM дома, але давайте знайдемо якось отак, щоб воно шукало слова. От. Спочатку росіяни назвали це JDAM дома, а далі вони а, перейменували це в У М П К. Ну, а, коли вони розробляли, вони не знали, як це назвати, але назвали JDAM дома, типу як американська штука, яку ми робимо дома. Як вони її зробили, вони вже назвали її нормально. Управляємий модуль, як я казав, планування і корекції. Я не буду вже тут шукати, але в принципі він виглядає дуже схожим на, на JDAM. Тут є така болванка, я, до речі, не знаю, навіщо тут цей пісюнчик, але тут є така болванка, яка ціпляє, чіпляється до, до фабу. А тут є крила, які, коли бомба випадає, вони розкриваються, і такий же хвостик, який от він прикріплений до цих крил якимись болтами і таким хомутиком а, натягнутий на бомбу. І ця штука, вона допомагає бомбі а, летіти далі і також керує нею і може там направляти цю бомбу а, там, вправо, вліво, далі, ближче, ну і так далі. І, в принципі, сам цей У М П К це не сама, от в, в розгорнутому вигляді, до речі, як це приблизно виглядає. Це, це JDAM, в У М П К крила знизу, але ви зрозуміли, коротше, схему.
І, в принципі, цей У М П К – це не сама бомба, це просто ці модулі, які чіпляються до бомб. І знову ж цих самих фабів, ФАБ п'ятсот, ФАБ двісті п'ятдесят, ФАБ півтори тисячі в, в, в ес ер ес ер наробили дуже багато свого часу після Другої світової війни. Зараз вони там валяються. Літаки російські, вони не можуть залетіти, наприклад, над наші міста, щоб не потрапити в зону дії П П О, щоб, наприклад, насипати цими фабами зверху на міста. І вони зараз чіпляють до цих фабів ці У М П К і закидують наші міста. Тому, в принципі, коли Олексій каже, що КАБ у М П К – це дві різні штуки, то він не правий, тому що КАБ – це будь-яка бомба, яка керована і яка потрапляє в ціль за допомогою там керування або якихось там примочок. А це може бути інфрачервоний там луч і так далі і тому подібне. Я не знаю, як Олексій цього міг не знати, тому що якщо ми підемо на Focus точка ю а, то про це стаття була вже двадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. І, до речі, ця стаття, вона тут розкриває ще більше по цій темі, тому що коли Олексій каже, що відхилення цієї бомби там декілька сот метрів, то він не правий. Прикол в тому, що цінність У М П К не тільки в крилах. Якщо доробити до бомби просто крила, вона перетворюється в так називаємо там плануюча бомба, чи я не знаю. І вона дійсно не точна. Але ще в статті за двадцяте липня нам тут вже пишуть, що на ці У М П К додають модуль Комета. Що таке модуль Комета? Де тут ми... Де я знайду Комета? От модуль Комета. Виглядає він так, чотири антенки. І цей модуль, він літає по джі пі ес або ГЛОНАСС. Тобто, мало того, що в цієї бомбочки є крила, в цій, в, в цій бомбочці, після того, як до неї прикріплюють У М П К, є ще модуль, який коригує швидкість цієї ракети, коригує ці крила і направляє цю бомбу по джі пі ес-координатам. І цей самий модуль використовують і в Б П А «Орлан», і цей самий модуль росіяни використовують в «Шахеді». І «Орлан», і «Шахед», вони достатньо точні, у того ж самого «Шахеда» ка ве о, ну, десь близько десяти метрів. І мені не зрозуміло, якщо в цьому У М П К, якщо в цьому У М П К є цей модуль «Комета», той самий, який використовується в Орлані або в Шахеді, як може таке бути, що у Шахеда ка ве о десять метрів, а у цієї бомби з У М П К зненацька ка ве о буде сотні метрів? Тому це повне фуфло. Якщо мислити логічно, то і У М П К, і будь-яка керована авіабомба з цього, наприклад, списку, вона летить доволі точно і в неї ка ве о декілька десятків метрів. Ну, я б рекомендував Олексію перед тим, як щось казати в своїх ефірах, хоча, можливо, це вже недоречно, тому що з останніх ефірів, які я дивлюсь, він просто там несе, ну, бред сумасшедшого, він змінює свої думки. Раніше воно було хоч якось розуміло, він міг змінювати думку там через місяць після того, як щось сказав. А зараз він може змінювати думку в одному і тому ж ефірі, казати різні речі, які суперечать один іншому. Ну і точно так же він от три рази намагався показатись професіоналом, хоча якби він просто загуглив, просто почитав би, він би зрозумів, що У М П К це реально страшна штука, і вона, ну, можливо, в неї ка ве о не десять метрів, як у, у, у КАБ п'ятсот, яка коригується там інфрачервоним а, лучем або, або ГЛОНАССом, джі пі ес. А, ну, можливо, в неї там ка ве о двадцять метрів у цього У М П К, але це все одно страшна херня, тому що коли ти сидиш в бліндажі або в окопі, і за двадцять метрів від тебе падає ФАБ п'ятсот, і, і тут, тут, ну, це, коротше, трешак. Я, я не знаю, що після цього залишається. А ще уже на початку дві тисячі двадцять четвертого року була інформація, що росіяни навчилися прикріпляти ці У М П К до ФАБ півтори тисячі і планують робити це до ФАБ три тисячі. І якщо вони це зроблять, то ці хрені взагалі будуть, коротше, винищувати все в радіусі, я не знаю, п'ятсот метрів від свого попадання. Мені хотілося б подивитися на Олексія, який би сидів в окопі десь в полі, на нього б летіла ця ФАБ три тисячі, впала там за п'ятсот метрів, і він би розповідав про те, що, ну, не така вона дуже страшна. Ну, коротше, і ще одне від, один відосик з Тіктоку, тут а, якийсь чувак також а, розповідає що, про модуль Комета, який використовують в У М П К, в Б П Л А Шахед, в Орланах і так далі. Ну, давайте трохи подивимося, такий дуже довгий, три хвилини, не хочу вас дивитися, але для початку давайте.
Приветствую, господа. Хотелось бы рассказать чуть-чуть о так называемых навигационных приборов Комета М. В данном случае здесь у нас представлены Комета М, которая ставится в О М П К, так называемый для ФАБ. Это четырехантенка,
От, якщо джі пі ес-модуль Комета М ставиться в У М П К, як цей У М П К може мати ка ве о більше там сотні метрів, ну я не знаю, якщо вона наводиться по джі пі ес. Кому ти, блін, це, Льоха, розказуєш, я не знаю.
ставилась до конца двадцать третьего года. В данном случае уже ее заменила восьмиантенка, в принципе, я ее показывал в обзорах. Антенна тут э, Тауглаз.
В принципе, далее джи пи эс.
Ну, далі він розповідав про технічні характеристики. В принципі, все. Я думаю, ви тепер знаєте трошечки більше. Якщо ви дивитесь Олексія і сліпо йому вірите, я рекомендую вам цього не робити. Навіть якщо ви дивитесь Олексія, є речі, які він каже дійсно цікаві, дійсно правдиві, які варто слухати, але коли він хоче поумнічать, я б на вашому місці перевіряв би інформацію, яку він каже, просто у відкритих джерелах, замість того, щоб сліпо йому вірити.